Найголовніше для надання якісних освітніх послуг – це створення безпечних і комфортних умов для всіх учасників освітнього процесу, розповідає директор опорного закладу освіти Миргородський ліцей «Лінгвіст» Сергій Миколайович Горобець. Оскільки ж наявного у вечірній час освітлення спортивного залу ліцею було недостатньо для занять вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, вирішили провести модернізацію освітлювальної системи залу.
Ми вирішили, що треба таки модернізувати наше освітлення. І я ж таки знову звернувся до Тетяни Миколаївни Колибельник з проханням про те, щоб знову таки виділили нам кошти для того, щоб зробити відповідну модернізацію цього освітлення. І на цій сесії теж нам виділили кошти у сумі 56 тисяч гривень. Ми залучили до роботи відповідно приватне підприємство «Метан» Ларису Абхайрову, яка нам виготовила відповідну документацію і зробила роботи по модернізації освітлення.
На сьогоднішній день, за словами Сергія Миколайовича, обладнання вже закуплено і у спортивній залі встановлено 8 потужних ліхтарів, що, без сумніву, забезпечить комфортні умови для тренувальних занять у вечірній час.